Подарували шанс на повноцінне життя. У Хмельницькому завершили місію допомоги дітям з вродженими вадами обличчя. В Україні одна з шести сотень дітей народжується з такою патологією. Тож раз на півроку місцеві хірурги разом з фахівцями з інших міст проводять безкоштовні операції у міській лікарні.
Ця хірургія в нас на досить непоганому рівні. Таких, таких операцій не робиться в кож-, в кожній лікарні, не кожен хірург їх робить, тому що там є специфіка лікування. Ми робимо не тільки операції, ми робимо ще післяопераційне спостереження, диспансеризація. Цим дітям положена група на інвалідність. Крім операції, ними займається ще лор, логопед, стоматолог, ортодонт, тобто багато фахівців долучено. І тому ми створили в нас в Києві, в Охматдиті, у нас є центр, база, і зараз ми створюємо такий же в Хмельницькій області.
Ця операція не з простих і вимагає високого професіоналізму та командної роботи. Відтак злагоджено хірурги проявили майстерність та успішно завершили три операції.
Це, скажімо, реконструктивно-пластичні операції, півтори-дві години. У дітей це трошки важче, тому що ми працюємо на щелепно-лицевій ділянці, ми з анестезіологом конкуруємо за дихальні шляхи, тобто там ми робимо працю, теж ми можемо цю інтубаційну трубку штовхати, відсувати. Це є певні там ризики для анестезіолога, і тобто має бути все злагоджено.
Хірургічне втручання допоможе не лише покращити зовнішність, а й виправити функціональні недоліки. Робити процедуру варто у перші місяці життя, адже якщо провести її невчасно, це може негативно вплинути на подальший розвиток пацієнта.
Чим пізніше ця операція проводити, тим набагато важче, а в деяких випадках майже неможливо прибрати всі негативні наслідки в розмові. Да? Якщо людина почне, там навіть дитина, людина доросла починає їсти, то проблематика в вимові залишається, якщо це робити на пізній стадії. Тому це треба робити вчасно, саме в ті терміни, які сказав Олег Ігорович, це три місяці, шість місяців, рік і е, якомога швидше, не затягуючи.
Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».